Сьогодні 9 червня 2023 року, і я запрошую вас, малята, на екскурсію. Екскурсію містом Одесою, вулицями нашого рідного міста. Тож сідаємо зручненько і вирушаємо в подорож.
Запрошуємо вас на прогулянку по Одесі. Подивіться, які великі дерева ростуть на вулиці Пушкінська. Яка гарна вулиця! Тут є пам'ятник Пушкіну, а це старенькі одеські дворики. Подивіться, які гарні двері виготовляли в давнину. Великий двір, де мали гратися дітки і збиралися дорослі. А це ми бачимо археологічний музей. Подивіться, який гарний. Тут зібрані дуже цікаві експонати. Я пропоную вам відвідати його з вашими батьками. Як гарно на вулицях нашого міста. Подивіться, які зелені дерева, які гарні яскраві клумби. А це вказівник відстані між різними містами. Подивіться, який він незвичний. Ну що, вирушаємо далі. Зараз ми підходимо до пам'ятнику Дюку та Потьомкінським сходам. Іноді їх реконструюють, тому що вони дуже старовинні. Це наш морський вокзал. Візитна картка нашого міста. Подивіться, які гарні фонтани є в нашому місті. І, звичайно, яка ж екскурсія без огляду нашого знаменитого, прекрасного театру опери та балету. А ще, дітки, в центрі міста можна побачити старовинні розкопки, які ведуть археологи. Подивіться, як це цікаво.
І знову ми мандруємо Приморським бульваром. А це, дітки, фунікульор. Ось такий прилад, який допомагає спуститися вниз в спеціальних кабінках, кому тяжко йти по сходах. Це наш порт, Одеський морвокзал. Подивіться, який він гарний, яка гарна скульптура тут є. Вона дуже подобається як і одеситам, так і гостям нашого міста. Вони полюбляють фотографуватися тут. А зараз, дітки, ми потрапляємо на головну вулицю нашого міста, вулицю Дерибасівську. Подивіться, як багато тут людей, і дітей, і дорослих. Які гарні споруди оточують цю вулицю. Давайте роздивимось. Дійсно, дітки, наше місто має дуже цікаві і прекрасні споруди. Подивіться. Підходимо до альтанки. Вона знаходиться у міському саду. Подивіться, біля неї теж багато людей, і там ми можемо бачити фонтани. Одесити дуже полюбляють тут відпочивати, а в альтанці іноді можна побачити концерти. Це одеські фонтани. Мандруємо далі. А такі телефонні будки можна було побачити в Одесі ще декілька десятків років тому. Люди заходили, дзвонили і спілкувалися зі своїми рідними. Це пам'ятник, стул, золотий стул з відомого оповідання «12 стульїв». І люди тут теж дуже полюбляють фотографуватися. Знаходиться він на Дерибасівській. А це пам'ятник Леоніду Утьосову, відомому одеситу.
А ще наше місто має дуже багато сучасних споруд. Ще раз давайте з вами пройдемося вулицями нашого рідного міста. Подивіться, яка гарна споруда. А поруч знаходиться сад скульптур Одеського літературного музею. Подивіться, які сучасні дома і магазини. Наша екскурсія вулицями рідного міста доходить до кінця. Я бажаю, щоб ви з батьками обов'язково приїхали до центру нашого міста і погуляли вулицями нашої Одеси. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей!
Ну ось, дітки, і закінчилася наша віртуальна екскурсія. Я вважаю, вона вам сподобалась. А сьогодні я з вами прощаюсь. Всього вам найкращого. До побачення!